Доню моя, є речі, про які я думаю з роками все частіше. Можливо, це приходить із досвідом, а можливо, з тим, як я бачу, що ти дорослішаєш. Робиш свої кроки, приймаєш свої рішення. Ти дорослішаєш і водночас для мене назавжди залишишся тією дівчинкою, якій я хотів показати світ так, щоб він не лякав, а надихав. І все ж усвідомлюю одну важливу річ – я досі вчуся бути батьком. Не з позиції того, хто знає, як правильно, а з позиції того, хто хоче бути поруч, не заважати, не тиснути, не підмінювати твоє життя своїм баченням. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, як непросто розрізняти власні бажання і те, чого від тебе чекають інші. І говорю я про це не як наставник, а як людина, яка теж багато разів плутала одне з іншим. Коли ти була маленькою, вибір здавався простим. Тобі щось подобалося або ні. Ти брала олівці, бо хотіла малювати. Ти тягнула руки до книжок, бо реально хотіла слухати історії. Твій світ був чесним та прозорим, а потім з'являється дорослість. І з нею думки людей, очікування, норми, думки як правильно, страх розчарувати, бажання відповідати, бути зрозумілою, прийнятою. І раптом те, що було природнім, стає важким. Власні бажання починають губитися серед «так треба», «так буде краще», «всі так роблять». І знаєш, я дивлюсь на тебе та думаю, я не хочу бути голосом, що додає тобі складнощів. Я хочу бути тим голосом, біля якого стає спокійніше. Я не скажу тобі, яким має бути правильне життя, бо такого просто не існує. Моє завдання – навчити тебе чути себе навіть тоді, коли весь світ кричить. Ми, дорослі, іноді створюємо ілюзію мудрого знання, але насправді теж часто плутаємо свої бажання з тиском обставин. Тож не думай, що я говорю з висоти досвіду, я говорю з боку любові. Ти маєш право хотіти свого, навіть якщо інші не розуміють, бо життя не контрольна робота, його не перевіряють. Тому, доню, не бійся змінювати напрямок. Люди бояться розчарувати інших, але насправді найбільше розчаровуються, коли зраджують собі. Жити по-справжньому означає дозволити собі бути собою навіть тоді, коли незручно. Є одна істина: якщо весь світ каже, що треба, а серце мовчить, то почекай, може, твоя дорога починається трохи далі.
Мені хочеться сказати тобі найголовніше. Твоє щастя для мене найвища цінність. Не твої дипломи, не твої нагороди, не обрана професія, не правильність чи зручність для когось. Твоє щастя, твоє внутрішнє світло – ось що для мене важливо понад усе. Моя любов до тебе не залежить від того, як виглядатиме твоє життя. Вона існує не для того, щоб спрямовувати, а для того, щоб підсилювати. Вона не про контроль, вона про віру в тебе. І я вчуся, доню. Я вчуся не переносити на тебе свої страхи. Вчуся відпускати тебе у твій простір. Вчуся розуміти, що ти окрема, самостійна, жива з власними нюансами, переживаннями, з тим, що формує тебе, а не мене. Це інколи непросто, дійсно. Бо коли дуже любиш, дуже хочеш захистити. А коли дуже хочеш захистити, легко перейти межу. Я вчуся цієї межі. І, чесно кажучи, ти сама допомагаєш мені цьому вчитися. Очікування людей часто виглядають як турбота. Ти можеш почути: так буде краще, це більш стабільно, це правильний шлях, це престижно, це безпечно. Здається, ніби вони говорять для твого блага, але питання завжди одне: чи резонує це з твоїм серцем? Ніхто не знає твого внутрішнього життя, ніхто не відчуває твого болю, твоїх мрій, твоїх радісних і тихих місць. Люди бачать картинку, але не бачать, що всередині. А ти бачиш і маєш право орієнтуватися на це бачення. Є один дуже важливий висновок, який я виніс для себе з життя. Не так страшно розчарувати інших, як страшно згодом розчарувати себе. Я часто думаю про одне. Ми, батьки, хочемо, щоб діти були щасливими, але інколи плутаємо щастя з безпекою, а любов з контролем. Я не хочу так. Я вчуся слухати тебе, а не лише себе. Вчуся ставити питання, а не лише давати відповіді. Вчуся бачити в тобі людину із своїм внутрішнім світом, а не продовження мене. Я не хочу бути тим, хто ставить рамки. Хочу бути тим, хто тримає світло. Знаєш, кажуть, кожна людина як листок на дереві, навіть якщо він відрізняється від інших. Кожен листок на дереві – це інший шлях, але вони всі ростуть до неба. Завжди пам'ятай, не бійся того, що ти маєш втратити, а бійся того, що ти можеш не знайти. Не бійся втратити чуже схвалення, а бійся не знайти своєї унікальної радості.
Сьогодні ти сказала ні маленькій непотрібній події, завтра встояла перед тиском щодо вибору спеціальності, а післязавтра усвідомлено вирішила, з ким і як будувати стосунки. Взагалі, ні – це найкоротше і найпотужніше речення для захисту своїх кордонів, але його найважче вимовити. Практикуй, почни з малого. Ти маєш право бути незрозумілою для всіх, крім себе, міняти думку, бо ти жива, бути вразливою і просити про допомогу, бути сильною і не вибачатися за свою силу, бути такою, якою ти є, без пояснень, дозволяти собі заплутатися. Ти можеш мати свої бажання і мрії, ти можеш мати свої рішення, навіть якщо вони відрізняються від очікувань інших. Ти маєш право сказати «ні». Це не ознака егоїзму, це вияв самоповаги. І найголовніше, ти нічого не винна нікому, крім правди перед собою. Ти маєш повний, безумовний досвід на власний шлях. І це не дозвіл від світу, це дозвіл від тебе. А від мене підтримка. Тиха, стабільна, без дрібних умов. Доню, я хочу, щоб ти знала, я не очікую, що ти станеш ідеальною. Я лише хочу, щоб ти залишилася живою, такою, що відчуває, думає, вагається, але не зраджує своєму серцю. Можливо, у світі, де всі радять, найсміливіше просто слухати себе. Бо твій голос – це найчесніший компас, який у тебе є. Отже, моя дорога, сьогодні ми з тобою відкрили важливий конверт. Ми вчилися розпізнавати голос чужих очікувань та чути свій власний. Ми будували береги своїх кордонів. Запам'ятай, процес відокремлення себе від інших – це не одноразова подія. Це щоденна практика, постійна практика. Якщо колись я схильний радити занадто наполегливо, будь ласка, нагадуй мені. Скажи, дай мені спробувати. Я буду вчитися відпускати так само, як ти вчишся впевненості. Я поруч, навіть коли ти далеко. Я вчуся разом із тобою. Я люблю тебе не за те, яка ти, а за те, що ти є. Який би шлях ти не обрала, я завжди буду твоїм домом, у який можна повернутися без осуду, бути не такою. З любов'ю і вірою в тебе.